Астрологічний прогноз, яким буде новий навчальний рік, як і куди поступати абітурієнтам, чи повернуться українські школяри в свої школи в новому навчальному році, ті, хто поїхали до Європи. На ці і подібні запитання в цьому відео. Новий навчальний рік першого вересня, зараз на екрані карта на перше вересня, він таку особливість має, що першого вересня двадцять третього року дуже багато ретроградних планет. Майже всі ретроградні, тільки один Марс не ретроградний. А це дуже сильна ретроградність. Ретроградність тягне назад, тягне назад. Тому це означає, що багато людей, хто з дітьми поїхав, ну, в Європу, наприклад, вон, їх буде тягнути назад, тобто в ті школи, де вони навчались. Це підтверджує, ну, ту тезу, що я в інших прогнозах зараз прогнозую, що влітку багато людей, українців, наприкінці весні, влітку двадцять третього року з дітьми повернуться в Україну. Така буде військово-політична обстановка, ситуація. Тобто, взагалі ніякої проблеми нема, коли повертається в то місто, де дитина раніше навчалась. Більш складно, коли дитина вибирає принципово нове навчання, або в принципово новий вищий навчальний заклад, або в училище, в технікум поступає дитина, де вона раніше ніколи не навчалася. Тому що в період ретроградних планет це означає, що людина йде вперед в нове, а ретроградні тягнуть енергію назад. І це означає, що буде дещо змінюватися. Я хочу підкреслити, що цей прогноз для тих навчальних закладів, які стартують свій рік з першого вересня. Тобто це прогноз на перше вересня. Для тих, хто стартує свій навчальний рік, наприклад, з першого жовтня або навесні починаються, от в когось хтось стає вищий навчальний, то це стосується менше. Також зменшує вплив оцієї все, що я описую, якщо дитина вже, ну, не, не влітку там поступає, а вже раніше, там навесні може поступає, але або ще взимку. І для неї, ну, навчання це не щось нове, а вже повернення. Або хто була на підготовчих курсах раніше, це теж менше стосується. От більше всього про нове. Тому що ретроградні планети, якщо людина йде в принципово нове, вони означають, що потім буде щось змінюватися. Наприклад, така ситуація, що дитина поступає, якщо на загальну якусь тематику, тобто нема точної спеціалізації, наприклад, в медичний університет поступає, а вже потім через рік, два, три буде оприділятися зі своєю вже точною професією, то це дуже влучно на ретроградних планетах не одразу вибирати точно приточну професію. Чому? Тому що вона може потім змінитися. А вибирати таке, де буде, ну, більш загальна інформація, а потім вже більш вузька спеціалізація наступних років.
Для людей, які народились у другій половині дві тисячі п'ятого року і вступають в вищі навчальні заклади, ще є одна тема. Тобто для тих, хто закінчує школу, хто народився у другій половині дві тисячі п'ятого року. Бо в тих людей буде так в астрології так зване повернення Ліліт. Ліліт пов'язана з гріхами, ілюзіями, спокусами або помилками, в які, в які людина насправді вірить, але це ілюзія. І у цих дітей буде, підлітків буде так зване повернення Ліліт влітку і на початку о, весни. Це означає, що в них підвищується ймовірність помилки, якщо вони себе ведуть в стилі лева, тобто егоїстично, як диктаторські, по-своєму нікого не слухають, там очі заплющили, уші заткнули і просто йдуть по-своєму, нікого не прислухаються ні до кого. Така модель поведінки, вона вообще і для всіх людей влітку і на початку весні не дуже перспективна із-за Ліліт в леві. Тобто такий фанатизм, ясність, ну, вважання, що ти краще всіх все знаєш. Це не перспективно такі моделі поведінки, а краще, щоб цього не було, цієї проблеми, помилки, то краще більше спілкуватися з людьми, з батьками. Але теж таке є, що треба, ну якби якщо друг або подруга тримає, то не факт, що це хорошо, бо Кету знаходиться в Терезах. Треба все-таки по-своєму думати, рах у Овні. Хто хоче індивідуальний прогноз на вступ, на професію, замовляйте, будь ласка, індивідуальну консультацію.